Доброго ранку, дітки! Яка я рада вас бачити! Діти, подивіться у віконце, хто це? Так це ж Грайлик до нас завітав. Доброго ранку, Грайлику! Дітки, привітайтеся з Грайликом. Що ви будете йому говорити? Доброго ранку, Грайлику! Як твоє самопочуття? Як ідуть твої справи? Яка приємна зустріч!
Доброго ранку, малята!
Молодці, малята! Грайлик усміхається і говорить, що в нашому садочку дуже вічливі діти. Погляньте, будь ласка, сюди. Грайлик тримає якийсь пакет. Запитаємо, що це в нього. Як вічливо запитати? Молодці, дітки, правильно сказати. Грайлику, скажи, будь ласка, що ти приніс?
Я приніс фотографії моєї мами та її товаришів. Вони всі працюють у дитячому садочку. Можна я ще й віршик про свою маму розповім?
Так, звісна річ, можна, Грайлику.
Наша вихователька, люба вихователька, усміхнеться нам вона, дорога та мила. І, здається, вже весна у садок влетіла.
Діти, ви здогадались, ким працює Грайликова мама у дитячому садку? А вже ж вихователькою. Грайлик говорить, що його маму звати Олена Петрівна. Йому цікаво дізнатися, як же звуть ваших вихователів.
Скажіть, будь ласка, діти, а що вихователі роблять з дітками у садку?
Так, правильно, грають, навчають нас, водять на прогулянку, читають казки, вірші. Вихователі люблять дітей. Малята, а у дитячому садку працюють не тільки вихователі. Погляньте на ці фотографії, кого ви тут бачите? Це хто? Правильно, помічник вихователя. Що робить помічник вихователя? Помічник вихователя доглядає діток, годує діток, прибирає столи, миє посуд, допомагає одягтись на прогулянку. А це хто? Правильно, медсестра. А чому ви так вирішили? Так, тому що вона у білому халаті. Медсестра дбає про те, щоб дітки були здоровими. А це хто? Так, це кухар. Що робить кухар? Кухар готує смачну їжу.
Дітки, всі, хто працює в дитячому садочку, вас люблять і піклуються про вас. І я знаю, що ви також любите своїх вихователів і помічника вихователя. Малята, робота вихователя, робота помічника вихователя, робота кухаря та медсестри або лікаря – це їхні професії. Повторіть, будь ласка, це слово «професії».
Я зрозумів. Якщо у моєї мами запитають, яка у вас професія, то моя мама відповість: за професією я вихователь, так?
Правильно. Грайлику, ти молодець. Дітки, а якщо запитають у лікаря, хто він за професією, як відповість лікар? Лікар відповість: за професією я лікар. А кухар що відповість? Так, правильно, за професією я кухар. Отже, дітки, хто це? Так, це медсестра або лікар. У неї білий халат, вона лікує. Пригадайте, а це хто? Так, це кухар. Що він тримає? Він тримає ложку, варить їжу. А біля чого стоїть кухар? Так, кухар стоїть біля плити. Правильно, а ще можна сказати, кухар стоїть коло плити. А погляньте на цю картинку. Дітки стоять біля або коло вихователя.
А я також стою біля вас.
Так, правильно, Грайлику.
А зараз я відійшов від вас.
Правильно, Грайлику, молодець. Ти відійшов від мене. Дітки, Грайлик хоче з вами пограти. Грайлик буде рухатись, а ви будете казати, що він робить. Ви згодні? Грайлик відійшов від мене, так. Грайлик стоїть коло мене. Правильно, молодці. Дітки, Грайлик так розгулявся, що ненароком перекинув коробочку з картинками. Допоможімо йому. Картинки треба правильно розкласти і розповісти, хто що робить. Ось, погляньте. До картинки з хворим хлопчиком треба дібрати картинку з лікарем і сказати: лікар лікує хворого хлопчика або хворих людей лікує лікар. Зрозуміли? Добре. Що робить кухар? Кухар варить обід. А на цій картинці? Правильно, вихователь навчає дітей.
Ось іще картинка. Помічник вихователя допомагає дітям вийти на прогулянку. Молодці, малята, дуже вправно ви допомогли грайлику навести лад з картинками. Дітки, ви молодці, чітко вимовляли слова, коли розповідали про професії. Ми сьогодні вивчили багато нових слів, тож давайте їх повторимо. Грайлику, допомагай нам. Вихователь,
Вихователь,
лікар,
лікар,
помічник вихователя,
помічник вихователя,
кухар,
кухар,
любити,
любити,
лікувати,
лікувати,
працювати,
працювати,
допомагати,
допомагати,
біля, коло, професія.
Біля, коло, професія.
Малята, ви всі дуже уважні та великі трудівники. Грайлику, ми з малятами дуже раді були зустрічі з тобою, але наше заняття добігає кінця. До побачення!